Якщо майбутнє за інформаційними технологіями, то Івано-Франківськ впевнено крокує у цьому напрямку.
Сьогодні близько 5 тисяч айтішників працює в місті Івано-Франківську. Ще рік тому це було 2,5. Тобто ми подвоїли за рік, і я вважаю, що це хороша тенденція. А працівники ІТ-компанії отримують достатньо велику заробітну плату, і купівельна спроможність збільшується, і місто привабливе для проживання.
Днями в місті відкрили представництво однієї з найбільших ІТ-компаній в Україні. Директор Святослав Кавецький розповідає, у новому офісі працює уже понад півсотні людей. Це жителі Івано-Франківська, Львова, Києва та Харкова.
Кількість інженерів Івано-Франківську росте, багато людей переїжджають зі сходу України, яких приваблює комфорт проживання в місті, локація, ну, мабуть, близько до гір, і тому що вони в своїх домівках зараз не можуть знайти безпеки. У нас до війни тут було близько 20 людей, зараз плюс 25 орієнтовно переїхало зі сходу і новонанятих. В Франківську хороша тенденція до розвитку IT-технологій, і багато IT-компаній відкривають свої офіси або вже їх якийсь період мають. Тут активно працює Івано-Франківський IT-кластер і представництво Асоціації IT Україна. Це так само певна точка тяжіння, коли будується ком'юніті людей, ком'юніті організацій, які їх можна обмінюватись досвідом, якісь нові знання здобувати, проводяться технологічні івенти.
У планах, додає Святослав Кавецький, розширювати команду фахівців, тож налагоджують співпрацю насамперед з місцевими вишами. Зокрема, облаштовують новітні аудиторії інформаційних технологій для студентів, як своїх потенційних працівників.
Понад 10 аудиторій і інноваційних таких аудиторій нами забезпечено.
Сьогодні освіта університетська переходить в багатьох випадках на дуальну форму. Таким чином, де наші студенти безпосередньо на виробництвах, зокрема в IT-компаніях, мають можливість навчатися не тільки з практичної точки зору, але так само і теоретичні предмети читаються саме в цих компаніях. Таким чином, така синергія дозволяє нам поєднати з одного боку ініціативу ідеї молоді, а також досвід таких IT-компаній, які в цьому випадку будуть мати забезпечення високопрофесійного рівня підготовки фахівців. А ми, в свою чергу, будемо мати партнерів, які будуть скеровувати нас і допомагати формувати так навчальні програми, які відповідають сучасним трендам в IT-розвитку.
Ще один напрямок роботи, який розвивають засновники IT-компанії – соціальний. Спільно з Івано-Франківським IT-кластером працюють над створенням комп'ютерної лабораторії в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Допомагають айтівці також військовим. Вже закупили та відправили на передову 36 автомобілів. Наразі збирають гроші, аби закупити і передати на фронт ще й комп'ютери. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.